Вітаю вас, малята! Сьогодні третій день тижня, середа, 20 вересня. Вересень – це перший місяць осені. Минулої відеозустрічі ми з вами вчилися складати коротенькі повідомлення про що-небудь, використовуючи слова назви предметів і слова назви дій предметів. Записували речення схемою. Давайте пригадаємо. Слова в реченні ми позначаємо чим? Рисочками. А що це за маленька рисочка в слові на початку речення? Хто пам'ятає? Це означає, що слово на початку речення пишеться з великої літери. А закінчується чим? Так, крапочкою, бо наша думка закінчена. Скільки слів у реченні в цій схемі? Порахуйте. Один, два. Так, два слова в реченні. Діти, складіть речення за картинкою та схемою. Малята, ми вже знаємо, що речення складаються із слів, а слова складаються із звуків. Звуки в слові теж можна порахувати і записати схему. І я вже знайомила вас із звуковою доріжкою. Сьогодні я познайомлю вас з країною Звукляндією та її першим мешканцем. Послухайте, будь ласка. У далекій країні Звукляндії на краєчку лісу жив собі голосний. Ось такий. Звали його Голосним, тому що він вмів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, Е, И, І. Давайте разом з ним заспіваємо, приготувалися, почали. А, О, У, Е, И, І. Дякую, малята. Як умів співати голосний? Так, голосно. Від того, що голосний умів голосно співати звуки, ротик його розкривався, і він був такий кругленький.
Голосний знав аж шість пісеньок звуків. Голосного любили всі, хто знав, особливо пташки. Чому він подобався пташкам, як ви гадаєте? Тому що пташки теж полюбляють співати веселих пісень. Ну, ось ми й познайомились з першим мешканцем країни Звукляндії. Як його звати? Так, голосний. Запам'ятайте, голосні звуки в словах будемо позначати ось такою звуковою фішкою. Розгляньте її, будь ласка. Вона така, як його кругленький ротик. Ми такі фішки вже виготовляли з вами. Тепер мами вам допоможуть виготовляти звукові доріжки. Давайте візьмемо звукову доріжку з трьома віконечками і визначимо, де знаходиться голосний звук у слові мак. На початку слова який звук? Так, звук М. Другий який? А. А останній К. Який звук голосний? Так, А – це голосний звук. Промовляючи його, ми широко відкрили ротик. А. Беремо фішку і ставимо її посередині нашого звукового ряду. Це також можна записати в зошиті. Намалюємо звукову доріжку на три клітиночки. Посередині у нас голосний. Намалюємо чорний кружечок. Знизу можемо підписати літерами М, А, К. Скільки звуків у слові мак? А скільки голосних? Тепер, малята, відкриваємо абетку і познайомимось з наступною її літерою. Минулого разу ми знайомились з літерою В. А сьогодні познайомимось з наступною літерою абетки. Слухайте уважно віршик. Вдача наша от така, ми уткнемо гопака. Ген занято в боки руки, начувайтесь за каблуки. І дівчата, й парубки йдуть в таночок залюбки. Навіть смуток утіка, як ударим гопака.
Про що розповідається у віршику? Про гопак, український танок. Слово гопак з якого звука починається? Так, зі звука Г. Звук Г, а літера Г. Ось велика і маленька літера Г. Давайте її розглянемо і надрукуємо в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо дві крапочки, щоб провести вертикальну лінію на дві клітиночки. Зверху від початку цієї лінії проводимо горизонтальну лінію на одну клітинку. Пропускаємо клітинку, знову ставимо дві крапочки, з'єднуємо їх, проводимо вертикальну лінію і маленьку горизонтальну. І так цілий рядок до кінця. А тепер, малята, пропоную розглянути картинки та назвати слова, які починаються на звук Г. А на наступній зустрічі ми познайомимось з вами з наступною літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати.